Перший музей у Гадячі було створено у 1920 році. Він носив ім'я Михайла Драгоманова. У садибі славної родини залишився величезний архів кількох поколінь, включно з особистими речами, листуванням і документами. Подальша доля як державного закладу, так і родового гнізда виявилася сумною. Музей зачинили у 30-х роках минулого століття. Тільки у 1951-му на центральній площі міста у триповерховому приміщенні було облаштовано новий Гадяцький краєзнавчий. Заклад мав 8 експозиційних відділів, а у його фондах містилося 7 тисяч експонатів. Переважними темами були виникнення міста, участь його жителів у визвольній під проводом Богдана Хмельницького та Північній війнах. Велику увагу приділено і Другій світовій. Окремий зал присвятили відомим гадячанам та гостям нашого міста – Михайлові Драгоманову, Панасу Мирному, Лесі Українці, Миколі Духову. На жаль, анархія 90-х поклала край музейному життю. Приміщення потребувало ремонту, постійної матеріальної підтримки і сильної господарської руки. Зміна і часткова відсутність керівництва призвела до того, що заклад було фактично розграбовано. Частина експонатів зникли без сліду. Окремі з них вдалося уберегти і перенести до нового одноповерхового літературного музею родини Драгоманових, що розташувався у будинку поряд. Від 2012 року місто може пишатися окремим двоповерховим гадяцьким історико-краєзнавчим музеєм, збудованим для задоволення культурних потреб мешканців і гостей колишньої гетьманської столиці. Тоді ж було відкрито і фрагмент гадяцького підземелля. Від початку заклад налічував всього 171 одиницю зберігання. Нині ж ця кількість перетнула позначку 5 тисяч. Музей має кілька експозиційних кімнат і велику виставкову залу зі змінними експозиціями.